двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року працівники бібліотеки, як і всі громадяни України, прокинулися від страшної новини про початок повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Якою ж була робота бібліотеки з початку війни, ви дізнаєтесь з цього відео.
З початку повномасштабної війни бібліотека стала інтеграційним простором для взаємодії, спілкування, навчання дітей, підлітків внутрішньо переміщених осіб та їхніх батьків. З квітня місяця дві тисячі двадцять другого року розпочав свою роботу і надалі працює тиждень бібліотечних активностей, в межах якого проводяться цікаві заходи, такі як ігротека, веселі олівці, майстер-класи в межах проєкту «Арт-терапія». Також проводяться консультації арт-терапевта та психолога. З початку року дві тисячі двадцять третього запрацювала кімната терапії іграшкою, яка за допомогою лялько- та ігротерапії мінімізує травматичний досвід дітей, здобутий під час війни. Тобто всі заходи направлені на адаптацію внутрішньо переміщених осіб в новому, на новому місці.
Вже півроку я постійна відвідувачка бібліотеки. Ми приїхали з Харкова дуже розгублені, і моїй дитині не вистачало спілкування. І випадково ми потрапили у цю бібліотеку, і це найкраще, що сталося з нами в Полтаві. Дуже багато чудових майстер-класів, дуже багато дітям приділяють уваги. І дуже цінно, що кожна дитина розкривають її таланти, їх бачать і підкреслюють їх. І дитина тоді розкривається і дуже відкрита до нових знань. До речі, мій син дуже добре підтягнув свій рівень української мови тут, в бібліотеці. Великою допомогою у цій бібліотеці став для мене гурток для дорослих «Розмови про мову». Я хотіла підтягнути свій рівень української мови і соромилася переходити на неї. Але з викладачкою Світланою ми так ненав'язливо, просто розмовляли про побут, про фільми сучасні, про сучасну українську музику, про кіно. І я навіть не помітила, як рівень мого словникового запасу помітно виріс.
Ще окремим пунктом хочу зазначити сучасність бібліотеки. Нам було комфортно дуже знаходитися у кожному відділі, в якому ми проходили заняття. І нам було безпечно знаходитися на цокольному поверсі. Кожен зал у цій бібліотеці має телевізор, має зручні диванчики, має столи, які трансформуються під зручний формат, для якого воно на той момент потрібно. І, але найвеличезніша, найщиріша подяка – це всьому персоналу бібліотеки, тому що кожен працівник бібліотеки дуже з любов'ю відноситься і до своєї справи, і до кожного, до кожної дитини. Вони стали для нас, ці працівники бібліотеки, стали справжніми друзями і в якійсь мірі навіть психологами у цей ну, складний час.
Читання – це також вид терапії, і тому, звичайно, активності не могли бути без якоїсь книжкової складової. І таким чином з'явилися літературні середи. Ми знайомились з коміксами, з іншими класними книжками із нашого фонду. А з часом, коли учасники стали більш такими постійними, ми переформатували літературні середи на читацький, дитячий читацький клуб «Книгозайчики». І в межах цього клубу ми вигадали багато цікавих форматів для роботи із дітьми, от саме з популяризації читання. Так, ми влаштовували мультиатракціони, коли е, діти ніби в три де-атракціоні уявляли себе на американських гірках і водночас відгадували, е, яка книжка екранізована в якому мультфільмі. Або, скажімо, були книжкові лабіринти, коли ми прямо із книжок будували фортецю, і в цій фортеці були цікаві завдання, потрібно було дійти до центру фортеці і розгадати ці цікаві завдання. Також ми влаштовуємо міні-театр, коли екранізуємо, <laughs> ніби то екранізуємо, ставимо коротеньку виставу, просто ось тут одразу ділимо ролі, виготовляємо маски і показуємо сценку. Дітям дуже подобаються такі формати. Також у нас є свої традиції. Ми наприкінці чаюємо з якимись смаколиками, і це для дітей певна приємна асоціація до процесу читання і до обговорення книжок. Також у нас є великий плакат, на якому ми пишемо, які книжки ми прочитали за тиждень. І ем, Це дуже цікаво, можна навіть поглянути ось наскільки вже цих крутяцьких плакатів. З великим завзяттям діти розповідають про те, що вони прочитали, навіть там тягнуть руки і хочуть поділитися своїми читацькими враженнями. Ось такий у нас клуб. Запрошуємо щосереди о чотирнадцятій годині.
Доброго дня, мене звуть Тетяна Ілінська, я з міста Харкова. На сьогоднішній день ми проживаємо у місті Полтава. Дуже гарне місце. Нам дуже сподобалось. Приїхала я до Полтави з двома дівчатами. Дві доньки, чотири роки та сім років. Переїхали ми в квітні і вже в травні, коли знайшли житло, ми вирішили знайти, чим нам займатися. Діти ростуть, їх треба розвивати, школи нема, садочка нема. Ми почали шукати місце, де займаються з дітьми молодшого віку. І ми знайшли перше місце біля нашого житла. Це була обласна бібліотека юнацтва імені Олеся Гончара. Прийшли ми на перше заняття, і це дуже сподобалось дівчатам. По-перше, мені дуже сподобався цей колектив. Нас дуже приємно зустріли. І молодша, і старша залюбки пішла займатися. Це були розвивальні ігри, це були заняття майстер-клас, це були інші діти, з котрими ми е, спілкувалися. І потрошку-потрошку промайнуло ціле літо. На, на початку осені ми вирішили саме потрошку проводити ці заходи для дітей. Запрошуємо, запрошуємо всіх до бібліотеки. Вам дуже сподобається. Круті люди, круті працівники, круті заходи. Дуже багато цікавого ви зустрінете в цій бібліотеці.
Звичайно, на початку повномасштабного вторгнення Росії до нашої держави ми почувалися розгубленими, але в той же час добре розуміли, що потрібно перелаштовувати роботу бібліотеки. Незважаючи на те, що бібліотека Гончара юнацька, до нас все частіше почали звертатися родини з маленькими дітками. Вивчивши запити користувачів, бібліотекарями були започатковані нові напрямки роботи для того, щоб виявити дитячі таланти, уміння і навички. Була створена англомовна студія для малят Kids Club, яка дає можливість не тільки вивчити мову в цікавій ігровій формі, а й знаходити нових друзів, спілкуватися з однолітками, розвивати інтереси. Гурток малювання «Веселі олівці» став простором, де діти можуть виявити свій творчий потенціал, розвивати художні здібності, адже малювання є одним з видів арт-терапії і допомагає діткам відчути радість від занять, що є вкрай важливим під час війни. Такі бібліотечні ініціативи є доказом того, що незначні на перший погляд зусилля можуть мати велике значення для тих, хто потребує допомоги та підтримки.
Я Юля, я з Харкова. Ми приїхали до міста Полтави, коли розпочалася війна. Через деякий час приїхали до Полтави, і я шукала, де дитині моїй можна буде займатися якимись розвиваючими заняттями. Тоді не працювало нічого, і ну, це було дуже тяжко. Ми сиділи, нічим не займалися, мені то, звичайно, не подобалося, діти були перелякані. І ми продовжували шукати. Потім я випадково зайшла до бібліотеки і узнала, що тут проводяться заняття майже кожного дня, якісь для дітей різні, тематичні, на різний смак. І я була дуже задоволена, що узнала, що є такі заняття тут поруч з будинком. І ми з задоволенням почали ходити сюди. Дитині дуже подобається. Ми <laughs> майже кожного дня ходили на різні тут заняття. Також мені дуже подобалося, і ми відволікалися від війни, від цих всіх думок. Дуже це надихало і допомагало спілкування. В бібліотеці дуже затишна атмосфера, гарні люди працюють. І це відволікало і надихало далі щось робити і планувати <laughs> далі. Нам дуже-дуже подобається в бібліотеці тут заняття.
Меня зовут Мордасова Виктория, мы переехали из Луганской области. И когда узнали о том, что здесь проходят различные мероприятия, мастер-классы, всякие занятия, мы начали сюда ходить. Э, Благодаря этому ребенок начал раздев- развиваться, э, узнавать много чего нового. Мы, мы благодарны библиотеке за то, что они нас приняли, и ребенок развивается. Спасибо вам за то, что вы есть, за вашу работу.
Мене звати Оксана, я з Полтави. У квітні місяці двадцять другого року, коли почалась війна, ми проходили повз бібліотеку і побачили оголошення, що тут проходять майстер-класи. Вирішили з дітьми завітати. І з того часу <laughs> це стало наше постійне місце перебування, де мої діти розвиваються, їм подобається сюди ходити. Тут проходять різні майстер-класи, різні гуртки з різних напрямів. Дуже подобається дітям, дуже задоволені і дякуємо за те, що проводите такі заходи.